Вправа 429. Івасик-Телесик плив на моторному човні 5 годин річкою зі швидкістю 27 км за годину, потім 7 годин озером зі швидкістю 21 км за годину. Який шлях річкою чи озером був довшим і на скільки кілометрів? Ну що ж, давайте міркувати, як знайти шлях, коли відома швидкість і час. Треба швидкість помножити на час. Це треба запам'ятати. Тобто, в першому випадку, щоб нам знайти, скільки він подолав річкою, нам треба швидкість 27 км за годину помножити на 5 годин. Пишемо тоді перша дія. Отже, 27, що множиться на 5, і це дорівнює. Давайте стовпчик будемо множити. 27, що множиться на 5. Множимо. 7 на 5 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13. Отже, вийшло 135. Записуємо, що це дорівнює 135. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас тоді шлях річкою. Тобто він подолав шлях 135 кілометрів. Аналогічно будемо міркувати, якщо озером у нього швидкість була 21 км за годину, а плив він 7 годин, то 21 помножити на 7 буде дорівнювати. Давайте перемножимо. Отже, 21, що множиться на 7. Множимо. 1 на 7 – це 7, 2 на 7 – це 14. Отже, вийшло 147, так і записуємо, це дорівнює 147, пишемо в дужках чого кілометрів. Це у нас шлях озером. Шлях озером. Добре. Тепер нас запитують, який шлях річкою чи озером був довшим і на скільки кілометрів. Ну, якщо річкою 135, а озером 147, то від того, що він проплив озером, треба відняти те, що він проплив річкою, і дізнаємося, наскільки озером він проплив більше. Отже, записуємо третя дія. 147 мінус 135. І це дорівнює. Ну що ж, скільки це буде? Можна усно. 5 плюс 7 це буде 12, або можна, наприклад, так міркувати. 147. Відняти 135 це, наприклад, відняти 5 можна, а потім відняти 130.
І це дорівнює. Ну що ж, 147 відняти 5, це буде 142. 142 відняти 130, і це дорівнює. Перенесемо. 142 мінус 130, це буде 12. Пишемо 12, в дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас наскільки? Наскільки шлях озером більший? Шлях озером більший. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитують, який шлях річкою чи озером був довшим і наскільки. Пишемо озером на 12 кілометрів. Ну що ж, ось таке нескладне завдання, в якому ми обчислювали шлях, коли відома швидкість і час. На цьому вправу завершено.